Вітаємо на каналі Онишкевичі! Сьогодні готуємо домашній цибулевий хліб. Хлібчик виходить запашний, дуже ніжний. Мої хлопці дуже сильно його люблять. Я часто готую його, особливо до борщика. Ми радо рекомендуємо вам, друзі, спробувати: приготуйте і не пошкодуйте, він готується дуже просто, а домашні всі будуть просто в захваті. Перелік інгредієнтів, як завжди, знайдете і під відео. Отже, до теплого молока ми додаємо дріжджі. У нас сухі, можуть бути і пресовані. Ретельно перемішуємо. слідкуємо щоб молоко не було гарячим. Додаємо цукор і сіль. гарненько перемішуємо. Від загальної маси борошна додаємо 3 столові ложки і готуємо розчину. Перемішали. Накрили харчовою плівкою або і, і поставили в тепле місце. Тим часом ми готуємо цибулю. Цибулю нарізаємо. І будемо зараз обсмажувати. Цибульку можна підготувати і до того, як будемо починати працювати з тістом. Це вже як вам буде зручно. Багато не засмажуємо, тільки вона стала золотавою, підрумянилася легесенько, де-не-де. Забираємо з пательні. Розчина у нас вже готова. дріжджі гарно працюють. Можемо замішувати тісто. Декілька етапів додаємо просіяне борошно. Спочатку вимішуємо ложкою, потім будемо замішувати руками. Коли у нас тісто вже так зібралося в одну кубку, ми додаємо цибулю. Але обов'язково слідкуйте, щоб цибуля не була в цей час гаряча. Тепленька, дуже добре, але тільки не гаряча. І тепер вмішуємо її в тісто. Ось вона вже гарненько увійшла в тісто, додаємо решту борошна у декілька етапів. Борошно обов'язково додавайте все, тому що вже зараз виглядає, що тісто. У нас вже так, як треба, такої як треба консистенція, але ні, давайте борошно 600 грамів, не менше. Просто легенько його вимішуємо постійно, вмішуємо у тісто. Ось така в нас виходить гарна гулька. Вкладаємо в миску. Накриваємо рушничком і в теплому місці даємо час підрости. Форма у нас буде така як для кексів. Немає значення, які у вас. Гарнесенько змащуємо олією. Тісто підросло. Ми його легенько переминаємо. Ділимо на дві частинки, так як в нас буде дві хлібинки. Або можна випікати в одній великій формі, Як вам вже зручно, формуємо гульку. Як нам зручно, і вставляю, вкладаємо у форму. Ну, добренько так притискаємо. Тісто дуже чемне і дуже гарно росте. Працювати з ним саме задоволення. Накриваємо рушничком і тим часом вже вмикаємо духовку. Коли тісто підросло, можна змастити його ще збитим яйцем Це вже кому як подобається. Ось такі в нас гарненькі хлібинки випікалися при температурі 180 градусів приблизно 50-60 хвилин. Орієнтуйтесь по своїй духовці і випікаємо дозаруняний. Коли хлібчик вже повністю охолодився, ми його нарізаємо. Запах, аромат такий просто чудовий, коли хлібчик випікається. Він виходить ніжний, пористий, дуже смачний. Спробуйте і не пошкодуйте. Дякую, що ви були з нами. Дякую за перегляд! Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське, і хай вам все стається, друзі.